Да, добрий день всім. Винесла он трохи, фу, аж захекалася. Ящичок викинула. Ну, такий теж вітер сьогодні. Але тоді далі взагалі без вітру передає. То непонятно, щоб десь трохи вони розійшлися по всьому небі. Ой, хазяїн на роботі сьогодні знов. То я так в ящику винесла туди на силу, допхала до. Хтось посідав, хтось летить. Ці тут, ти там, ти вище он. Побачу, політають ці. Тоді піду ще зловлю, викину. Такий вітер, он вітрачок, він взагалі не крутиться, не поймеш, коротше, таке. Ну, але попросив, то думаю, то я сьогодні, я в ящик був, то я прибігла з дому. Та й ось зривається. Оце зірвався, ну минуту-дві подув і все, і перестає. Оце тобі такий вітер. Вітрачок воно аж на взльот іде. Ну, я ловила всіх підряд, бо я в них не розбираюсь, хто там буде летіти, хто не буде. Викинула. Фух, аж втомилася. Вчора то трошки політали, посідали і копчик прямо в подвір'я. Так, о Боже, підпригнути, воно було за лапи зловити. Вже до того обнагліло, ну молодий. Там нам один чоловік писав, що наплодять, годують, а потім випускають під хищника. Ну, то це ж не курка, що вона повинна сидіти в обійсті закрита. Дикарки, я вже ж злякалася. Це ж воно для того і вирощується, щоб воно в небі летіло. Ой, а ти вище пішли, там якесь аж сиве небо. Ну ж для того і тримається, щоб воно в небо йшло, летіло. Голуби дикарики пролетіли і трохи їх налякали. Та він вчора все ж прямо в подвір'я, в обійстя за цими нирнув, аж прям, можна було підстрибнути за лапи зловити. То, напевно, б на одну наступила, а за другу роздирала б. Для того ж воно й таке тримається, щоб його в небо гонити.
Оце і все. Оце вітерець подув і все, і втих. От те як його погнати, як його вгадати? То він є, то його немає. Ой, ти аж там високо таке якесь небо, прям сиве, як в тумані. Ти десь так високо пішли. Ці тут. Десь, ось вони. О, зараз хай ці трохи політають, бо потім піду ще зловлю. А цих оце ось в камеру я їх бачу. Приблизила. Приблизила на всю. А в небо дивлюсь, я їх не бачу, ну таке якесь як туман. Тут. А ці тут три штучки. Ну, все знову вітерець. Ну, може, трошки політають. Ну, я багато не викинула, бо це. Я не можу їх багато в ящику дотягнути. А де ці, я вже цих не бачу. Я вже їх геть в камеру не бачу. Ну, не видно. Не видно. Ці ось три штучки є, а тих вже я геть не бачу в камеру. Хоч би їх не подтягувало. Нема, нема, не видно взагалі. Може, це вони там. Там якось там. Не видно, коротше, тягнуло. Ти це тепер думай, кидати ще чи щось оставити їм вдома. Це знов зривається. Їх обично в ту сторону не оттягує. О Боже, що це за нашестя. А ти вгору он подерлись. О ж, аж, ой, Боже.
Як ж це мені їх знайти? Ось хтось догрібає. Де це він? Я не бачу в камеру.